Доброго дня, ми з України. 20 серпня 2022 року. З вами знову Максютинський. Щоб трошки розрядити ситуацію по відео, конкретно по фундукам, от зніму по горішку, щоб трошки було різноманіття. Цей горішок Кочерженка, сортоформа, це не сорт однозначно. Хочу показати вам стан на це число, на цю пору, як він виглядає. Обробок ніяких не проводилось. Як ви бачите, горіха збереглося чимало, навіть після того, як вдарив такий потужний град. Він поробив рани на горішках. От. Але тим не менше, от, наскільки я знаю, Кочерженкові дуже сильно бояться граду і по них дуже швидко по цих ранах іде, ну і по скороплодах всіх йдуть марсонія. От ось цих ран. Цей затягнув. Горіх не крупний, це перше плодоношення його. Ну, в принципі, він ще, мабуть, росте, не знаю як. От, скоріш всього, що ще росте. Горіх не крупний. Ось що я на ньому ще замітив. Він був обрізаний сильно. От, замітьте. Соки пруть, насос вже качає. От, горіхів не так багато, бо частина градом оббилася. От, частина так відпала була невеличка зовсім. Частину я зрізав обрізкою теж. От, і він, бачите, що коїться. Він ось зараз на 20 серпня, він де-не-де, ну рідко, от буквально це я тільки тут і побачив. Де пішли після обрізки літньої прирости молоді, це були закладені плодушки і вони якби зацвітають. Аби я обрізку цю не зробив, ці плодушки просто ждали би до слідуючої весни, зацвітали би. Тобі ж в цьому нічого страшного немає, але я вам хочу показати, наскільки в нього висока латеральність. Бо, як ви розумієте, плодушки вони від вершини і до низу гілки закладаються по мірі латеральності високого відсотка. От. А тут ось вони на перших, прямо ось цього року. Так, де в нас пішла? А, виходить, звідси цього року пішов пагін. Ось, тут він зацвів. Якось так аж цікаво. Ну так, виходить так. Ось це цьогорічний приріст, він зелений ще. Ось, починає тільки визрівати. Ось тут він зацвів, цей пагін, розгалужився. Пішли гілки, тут вони вже були, оця основна, вона вже тут була метр 20, десь може більше. От, і ця була десь до метра. Я їх взагалі прибрав, бо ж якби на заїзд вони лишні. От, і вони тобі ж ви розумієте, що якщо ось ці дві Самі останні, самі перші, самі останні виходять уже з плодами, плодові, то ці всі фактично з великою ймовірністю були теж плодові. Всі ці почки, що були вищі, що я їх прибрав. Розумієте, до чого я веду? А я веду до того, що ну, він дуже сильно латеральний. Ось, ішли почки, це був приріст минулорічний, ось він ось сюди, минулого року він виріс. Ось. Це вже пішов цьогорічний такий. Один я прибрав, бо боковий йшов вилкою, він взагалі не потрібний. В кого таке прояв є, його потрібно прибирати, бо просто потім розчахнеться і буде біда. От. Я її прибрав, здається, там навіть, да, дві було. Ось ще одна гілка йшла, вилка, бачите? Аби вона йшла під таким тупим углом, от, наближеним до тупого, тоді не страшно, це не біда. От, але якщо вона йде вилкою, це дуже погано. Ось такий угол, це нормально, якби від ствола йшов. Бачите, як воно розходиться. От. Не так доверху йде, паралельно майже самому стволу, а вбок уходить. Це нормально. От. І ось бачите, яка латеральність. От. От. Все в горіхах, кожна гілочка в горіхах. Тут відпав чи відбило градом, от, бо було пошкодження, град вгатив серйозний. От. І тому ви мусите розуміти, що латеральність в нього доволі висока і, відповідно, буде хороша врожайність. Я надіюся. Ось той, що з парника забрав, там посадив, він живий. Но він, як то кажуть, єлі-єлі душа в тілі, але живий і там навіть є горішки. Вони не крупні, оставив декілька штучок. Побачимо, що воно покаже. Він аж там в цьому ряду, майже в самому кінці. От. Там в самому кінці, геть-геть в самому кінці є ще горішок Курський чи Брянський, бо я два штуки їх взяв, посадив там і там. Це сортоформи, якби, від Кіктенка. Курський і Брянський, я їх посадив. Вони під номерами, я просто не знаю, де які, ну це з часом визначиться. От, вони теж непогано ростуть там в морозобойній ямі. От, і от така картина у нас по кочерженку цьому, по скороплоду. Чекаємо дозрівання, зірву. Просто буду сушити, можливо, в воді промию, от, як Кіктенко промиває. От, і висушу. І будемо визначати, дивитися. Бачите, скільки горіх. Я, до речі, його прививок трохи зробив, вже є вдалі, от, що радує. Не знаю, чи цього року трошки буде реалізація, але, скоріш всього, що ні. Ну, загалом ще до осені, якби півмісяця, а там ще й 3 місяці осені. Загалом будемо дивитися по визріванню, як вони себе будуть вести. От, і тоді вже буде ясно, щось залишу собі, розсажу. Ну, спочатку саме основне це, ну, врожайність це дуже добре, з цим ніхто не спорить, але немаловажливий фактор це стійкість до марсонії.
І якість висушеного горішка. Не те, що він зараз почне лопати і вже там професіонали його розлуплюють і показують, який він гарний білий всередині. То воно по барабану, вони фактично всі, любий горіх, поки він зелений і лопає тільки навколо плідник, вони всі будуть гарні, білі, жовті ядра, білі, світло-жовті. От. Це по барабану взагалі, це не треба враховувати. Треба висушити горіха, щоб він повністю висох. І тоді його розлущувати, і тоді дивитися на якість ядра, на вихід ядра і все остальне. Бо оце якісь, я не знаю, що це за і хто це таке придумав, о, толку з того немає. Це все рівно, що фундук розлупити і показати от зеленого зараз, ух ти, яке ядро. Ну, то що з того толку? От. Мусить висохнути, всохнутися ядро, і тоді дивитися вже по факту, по виходу ядра, по бланшуванню, от, якщо в частності йдеться про фундук. От, і про грецький майже аналогічна картина. Висушується, дістається ядро, вираховується вихід ядра, дивиться, як воно чиститься, наскільки тонка скорлупа, от, форма горіха, вага горіха сухого, ну і вихід ядра. Ну і саме основне це якість ядра, світлість, чи там екстра клас, чи там якийсь слабший трошки відтінок до світлосолом'яного. От, екстра клас це якби рахується майже біле ядро, ну, шкірочка на висушеному грецькому, екстра клас. Тому будемо спостерігати. А, ну і що ще цікаво, що пішли тут ці прирости молоді, ось вони. І ось пішов, бачите, який гарний. Тут от ще підуть, я бачу. І мені цікаво, чи такі визріють. Ну, якщо вже такі визріють і перезимують, то взагалі буде супер. От. Ну, ці то, зрозуміло, приростики плодові, вони всі вже здерев'янілі. І вони перезимують, я думаю, 100%. От. І та вершина, подивимося, як вона. О, кстати, ще, до речі, ще точка росту є в нього, він ще росте. От, вже вимахав, от, прироста метра півтора дав. Ну, думаю, да, метр 30 десь дав, точно. Якби я ці раніше був прибрав, то вже він був би ще вищий. Ну, але тут вершина, вітри шугають, то якби його шатає як цього, то я думаю, достатньо поки на цей рік. От, зафіксуємо, він окрепне, штамп сам ствол, і тоді вже якби будемо формувати. Буду піднімати високу крону, можливо, навіть такою колоною буду вести. В принципі, для Кочерженка, я думаю, це буде прийнятно. От. Ну, будемо дивитися. Це теж прибереться з часом, от, бо якби залишив, бо все на череночок різав, череночок різав, от, в такому плані, щоб маточне, бо воно в єдиному екземплярі взагалі.
Така рослинка. Так що поки що чекаємо. От хотів вам показати, бо там в коментарі писали, що цеплят по осені рахують. Це, в принципі, вірно. Я до такого якби поправки такої в моєму відео позитивно відношусь. Це є об'єктивне замічання по-російськи. От, то якби це все правильно. От і я вам покажу проміжковий етап, щоб ви бачили, щоб ви розуміли, що тут ніхто нічого не навішує, що є, та є. Величина, яка є, та є. Полива немає, я думаю, якби тут полив був би, горіх був би крупніший. Але все в природних умовах, все якби по-російськи естественних природних умовах. От, росте. Листячко вже, я не знаю, чи це марсонія, чи це вже просто воно старіє. От, бо зверху непоганий, тільки листокрутка покрутила трошки лист, а так лист, в принципі, здоровий, непоганий. А тут уже, якби він, я думаю, це вже, ну, діло двигається до осені, якби, бо я не бачу, щоб на ньому було типу цвілі сірої, знаєте, таке щось як грибок, от як на фундука буває на деяких сортах з'являється. Це, можливо, це і марсонія, я спорити не буду, бо ж я якби не профі в цьому. Ось така картина. Поки що все влаштовує, спостерігаємо. Буду за Максютинським теж спостерігати. Ось красень такий, теж маточно-черенкове дерево буде. Буду з нього череночки різати. Тут ось ще одна форма. Теж є горішки на ньому. Ось. Ось Максютинський один. Такі бамбули. От, гарні. Там он ще горішок. Це сигналка. Ось такі красавці. Чекаємо дозрівання. От. Ось така потужна прививочка моя вже. Ось так воно затягується і так воно росте. Тут теж з нього я буду різати череночки, робити прививочки. Сорт цікавий, найсолодший з усіх, що я куштував. Це вже може підтвердити не один я, бо людям висилав горіхи, дуже задоволені, але <laughs> навіть горіхи не подоїдали всі, а повисівали, <laughs> мають сіянці. От. Надіються, що щось нормальне вродить з них. Ну і я думаю, що можливо щось цікаве і вийде. От. Дехто висіває, щоб потім напривити, взяти в мене черенка Максютинського, привити на них, щоб була сумісність хороша. Тобто, ось закладка йде, і непогано. Це вже плодушки, це вже плодова, ось це плодова, ось це плодова. Це не впевнений, я не профі в цьому, але що ці плодові, то це я точно можу сказати. Ось плодова, ось плодова, ось плодова, вона така як шарик надута. Ну і верхня, відповідно, теж плодова. Так що врожайність має бути в неї непогана. Ну, Минулорічний врожай сирого горіха, якщо по пам'яті, то здається, чи 55, чи 65 кг сирого горіха було. Ну, це 30%, я думаю, можна прибирати. О, тобі ж 35-40 кг сухого горіха — це взагалі бомба. Десь навіть відео коротеньке є, що то я знімав такі. От, треба буде глянути на телефоні, десь є. Так що картина, як то кажуть, маслом. Чекаємо. Є ще в мене вони висаджені, максютинські. От. Можливо, щось із цих рослин, що висаджені в мене, переприщеплю. От, так що від грецького горіха я нікуди не втік, я біля нього. <laughs> От, хоча й фундук зайняв і займає весь мій час. І якби пошуки нових сортів і форм. Фундук, да, фундук йде в пріоритеті. Саженчики прорвались недавно. Дощі йшли, йшли, заросли так добротно були. Але сапати я не сапаю, ми не сапаємо, просто зілля вириваємо. Бачите, в залежності від сорту, як вони цікаво ростуть. Тут ось це. Так, це у нас ще шедевр. Ну, типу двохрічки будуть такі. Вже йдуть закладочки сережок. От, а там далі вже пішов другий сорт, скоріш всього, що обільний. Наскільки світліше і пишніше листя в нього таке. От, все від сорту, все побірковано, все чікі-пуки. Аж в самий кінець, там ще два рядочка невеличких, там ще два рядочка і ось тут ще два рядочка. Небагато, але і мені вистачить, і тим, хто вже записався і, можливо, ще захоче записатися, вистачить. Надіюсь. От, конкретно по сортам деяким, от їх тут десь точно важко сказати, але більше десятка це точно. Ну і однорічки теж робляться. Теж робляться. І вони будуть, я думаю, непогані. Все органічне, ніякої хімії, ніякої підживи, ніякого гною, нічого взагалі не даю. Ростуть. Ось. Ростуть. І все гуд. Ось, бачите, які красені. Так, ну все. Спригнув з горіха на фундук, на улюблене. <laughs> Але тим не менше. Результат на лице. Це дуже радує. Все, друзі, всім миру і добра.